Цю книжку написала я. І знаєте, що я вам скажу? Не святі горшки ліплять. Якби мені колись хтось сказав, що я напишу сама книжку, я би не повірила. І взагалі ми дуже часто не віримо в те, що ми можемо зробити. Чому так? Тому що, на жаль, ми, мабуть, жили в такому часі, коли нас більше присаджували, щоб ми були як одна маса і не сильно проявляли себе. Але якщо ми хочемо чогось добитися, зараз, до речі, інший час, ми починаємо по-іншому діяти, починаємо себе проявляти, починаємо робити не те, що всі. І тоді у нас починає щось получатися. Тому, коли ось в мене був такий момент, і мені потрібно було в житті реалізуватися, я почала потрішечки збирати матеріал. Я сиділа в архівах, я вивчала інформацію, деякі документи вперше я діставала з 19 століття, до речі, там мої прізвища зазначені. Але що цікаво, що коли я починала, мені здавалося, що це нереально. Але коли я все це робила поступово, все воно якось, знаєте, вимальовувалось в загальну картину. І будь-яка робота, будь-які досягнення починаються з малого. Покроково рухаємося і робимо. Робимо щось, вивчаємо, робимо і складаємо даний пазлик. Тому, коли я запрошую в свій бізнес зараз, я знаю точно, що кожен з вас зможе його зробити при бажанні, при тому, що візьме на озброєння систему і методи, і буде поступово от цей пазлик складати. Головне – віра в себе, бажання реалізуватися і дія. Дія щоденна, системна, про це я постійно говорю, бо без неї ніяк. Все реально, все можливо. От результати роблять не самі розумні, результати роблять самі роботящі, самі кмітливі, ті, що іноді змушують себе працювати на себе для того, щоб потім бізнес працював на вас. Тому я запрошую в наш бізнес. Ви все зможете. Головне, щоб ви розуміли, що це гарне майбутнє. І цей бізнес дасть вам свободу свого стилю життя і свободу від найму. Приходьте, працюйте, заробляйте і реалізовуйтесь.